Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, Єдиносущного зацем, що через нього все сталося, він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого, і Марії і Діви, і став людиною. І розп'ятий був за нас при понтії пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця сходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу. Соборну і апостольську церкву визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Чекаю Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.